Доброго дня, 10 клас. Сьогодні виконуємо завдання на тему кінетична та потенціальна енергії, закон збереження механічної енергії. Перш за все, давай ми з тобою пробіжимося по теорії. Отже, механічна енергія – це фізична величина. Так? І вона характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Тобто, якщо тіло здатне виконувати роботу, воно має якусь механічну енергію, чи то потенціальну, чи то кінетичну. Повною механічною енергією тіла або системи тіл є якраз сума кінетичної, потенціальної енергії або системи тіл, або тіла. Кінетична енергія – це фізична величина. Характеризує вона механічний стан рухомого тіла. Тобто, якщо тіло рухається, воно має кінетичну енергію. Існує така теорема про кінетичну енергію. Тобто, коли у нас відбувається зміна швидкості, тіло розганяється або тіло сповільнюється, в цьому разі виконується робота певною силою. Так? Певною силою, чи то силою тяги, чи то силою тертя, виконується певна робота. І при цьому вона буде визначатися як різниця кінетичних енергій, тобто МВ квадрат на 2 мінус МВ0В квадрат на 2. Кінетична енергія тіла, що рухається з швидкістю V, дорівнює роботі, яку виконує сила для того, щоб надати нерухомому тілу цієї швидкості. Завдання 7.2. Кінетична енергія тіла становить 100 джоулів, а його імпульс 40 кг на метр за секунду, чому дорівнює маса тіла. Отже, потрібно розписати кінетичну енергію за формулою, потрібно розписати імпульс і потім покрутити їх і знайти масу. Якщо ти пам'ятаєш, то імпульс знаходиться саме таким чином. Ну і тепер ми бачимо з тобою, що в кінетичну енергію ось тут входить m помножене на v квадрат. V квадрат – це v на v, так? Отже, mv помножене на v. МВ – це імпульс. Отже, Е кінетичне, перетворюємо формулу, у нас вийде P помножити на V поділити на 2. Правда? Отож, залишається нам тепер що? Звідси знайти спочатку швидкість. І в цьому разі вона буде визначатися як? Як 2Е кінетичне поділене на P. Ну, давай обчислимо. Отже, V дорівнює рисочка дробу, 2 множимо на 100 джоулів, ділимо на 40 кг на метр за секунду. При цьому у нас по одному нулику можна скоротити, 20 ділимо на 4, це буде 5. Тепер джоуль – це є ньютон помножений на метр, так? Джоуль, ньютон на метр. Ньютон – це є кілограм на метр за секунду в квадраті, ще й помножене тоді на метр, так? А тепер зверни увагу, кілограм і кілограм скорочуються, метр один з другим скорочується, секунда з квадратом скорочується, бачиш? От, і залишається метр поділений на секунду. Тобто тут у нас буде метр за секунду. Далі. А тепер для того, щоб знайти масу, ти можеш використати будь-яку з цих двох формул. Я використаю імпульс. Отже, імпульс – це 40 дорівнює m помножити на 5, і в цьому разі маса дорівнює у нас 8 кілограмів.
7.3. Тіло кинули з поверхні землі зі швидкістю 20 метрів за секунду під кутом до горизонту, чому дорівнює швидкість його руху на висоті 15 метрів. Отже, ми маємо з тобою початкову швидкість кидання, маємо висоту, на якій у нас буде певна швидкість v, це не обов'язково максимальна висота, може бути просто якесь проміжне значення. Так? І в цьому разі нам треба знайти з тобою швидкість. Що в цьому разі відбувається? В цьому разі відбувається, коли ми кидаємо, у нас кінетична буде дуже велика, а потенціальна енергія дорівнює нулю. Е потенціальна дорівнює нулю. До речі, а що таке потенціальна енергія? Давай звернемо на це увагу. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами. От якщо в нашій задачі зараз тіло знаходиться над землею, то воно з землею взаємодіє. Таким чином, це є потенціальна енергія. Так? Або внаслідок взаємодії частин тіла між собою. Тобто, ну, це як, наприклад, у пружини сусідні кільця між собою взаємодіють, притягуються. Далі. Потенціальна енергія піднятого тіла залежить від висоти, на якій розташоване, тобто mgh. Зміна потенціальної енергії, а отже і робота сили тяжіння від вибору нульового рівня не залежить. Закон збереження повної механічної енергії, який ми зараз з тобою використаємо в нашій задачі, він звучить так. У замкненій системі тіл, тобто ті тіла, які тільки беруть участь у даній задачі, це в даному разі наше тіло, яке ми кинули, і земля, до якої воно притягується. Системи тіл, що взаємодіють тільки консервативними силами, повна механічна енергія залишається незмінною з часом, тобто сума кінетичної та потенціальної енергії до взаємодії і після взаємодії будуть однакові. Закон збереження повної механічної енергії виконується в тому випадку, коли в системі відсутнє тертя. От якраз наша задача зараз, ми не враховуємо тертя тіла, кинутого під кутом до горизонту. Так? Від тертя об повітря ми не враховуємо тертя об повітря. Якщо ж в системі діють сили тертя, то повна механічна енергія з часом зменшується, і тому зміна повної механічної енергії буде дорівнювати роботі сили тертя. Закон збереження енергії звучить так. Енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає, вона лише перетворюється з одного виду на інший або передається від одного тіла до іншого тіла. Отож, в нашому разі у нас буде перетворення кінетичної енергії в потенціальну, поступове перетворення, так? Тому що швидкість, коли тіло летить вгору, швидкість поступово зменшується. На початку воно найбільшу має значення швидкість, а тут буде вже трошечки менше. Чому? Тому що частина енергії пішла на потенціальну енергію, на набирання висоти.
Тобто в цьому разі у нас з тобою якраз оце тіло і Земля – це і є замкнена система тіл. Так? Якраз тут воно так виглядає, дуже доречно. От, добре, ну і тепер запишемо з тобою закон збереження енергії. А в даному разі він буде записуватись таким чином. КІНЕТИЧНА енергія початкова плюс потенціальна енергія початкова дорівнює кінетична енергія в якийсь інший момент часу плюс потенціальна енергія в цей інший момент часу. Добре, кінетична енергія початкова визначається у нас ось таким чином. Тут має бути нулик. Потенціальна енергія початкова в цій точці, як ми сказали, вона дорівнює нулю. Тобто оцього значення у нас тут не буде. Але в цій точці у нас тут буде і кінетична, і потенціальна. Тобто закон збереження енергії в цьому разі запишеться таким чином. Е кінетичне нульове дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. КІНЕТИЧНА енергія в цій точці буде визначатися за такою ж формулою, тільки там буде просто В. Ось така. Давай це запишемо з тобою. МВ нульове квадрат поділене на 2 дорівнює МВ квадрат поділене на 2 плюс потенціальна енергія. Ну, давай напишемо для потенціальної енергії, що це буде MGH. MGH. А тепер зверни увагу, у нас кругом є маса. Тут ми можемо масу винести за дужки, правда? І разом тоді з цією масою її скоротити. Отже, можна це зробити одразу. Таким чином, у нас запишеться зараз рівнянечко ось так. V нульове квадрат на 2 дорівнює V квадрат на 2 плюс GH. Знаходимо ми що з тобою? Знаходимо швидкість. Отже, нам треба спочатку ось це виразити. Ну, давайте для того, щоб позбутися оцих двійок, помножимо все рівняння, помножимо на 2. Отже, буде v нульове квадрат дорівнює v квадрат плюс 2gh. Так? І тепер v квадрат дорівнює v нульове квадрат мінус 2gh. Ну і тепер беремо корінь, так? Тобто v дорівнює корінь квадратний v нульове квадрат мінус 2gh. Залишилося лише підставити і порахувати. V нульове – це 20, отже, 400, бо в квадраті, відняти 2 помножити на g, 2 помножити на g, а h у нас 15 метрів, отже, це буде 300. Корінь із 100 – це буде 10. 10 метрів за секунду буде мати у нас швидкість це тіло на висоті 15 метрів. Крім того, потенціальна енергія може бути не лише для тіла, яке знаходиться на певній висоті, а й потенціальна може бути енергія пружно деформованого тіла. Визначається вона ось таким чином.
Теорема про потенціальну енергію говорить про те, що робота сили пружності або сили тяжіння дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, узятій з протилежним знаком. Принцип мінімуму потенціальної енергії. Що це значить? Існує стан із найменшим значенням потенціальної енергії, і він є енергетично вигідним. Будь-яка замкнена система намагається перейти в цей стан, стан з мінімальним значенням потенціальної енергії. Навіщо напружуватись? Так? <laughs> Треба обирати там, де найменший опір, так би мовити. Стану стійкої рівноваги відповідає стан з мінімальним значенням потенціальної енергії. Отже, там, де у нас стан рівноваги, там у нас буде мінімальна потенціальна енергія. Розв'яжемо задачі, деякі з уроку 12-го. І перше завдання буде 5.1. Розглянь графік залежності довжини пружини від сили, що її розтягує. Довжина пружини L і сила, що її розтягує F. Визнач потенціальну енергію пружини, коли її довжина дорівнюватиме 60 см. Як ми тільки що з тобою дізналися, що потенціальна енергія пружно деформованого тіла, а пружина – це якраз пружне тіло, так, визначається таким чином, як kx квадрат поділити на 2. В цьому разі k – це є жорсткість пружини, x – це є її видовження. Тобто для того, щоб порахувати потенціальну енергію, нам треба зараз, перш за все, х ми візьмемо звідси, а k треба знайти. Яким чином його знайти? Ну, мабуть, за рахунок закону Гука, правда? Сила пружності дорівнює k помножене на х. Х – це є видовження в даному разі, це як L мінус L нульове. Зараз тут у нас L становить 60, а початкове L нульове було 40. Таким чином, х дорівнює 20 сантиметрів або 0,2 метра. Так? Таким чином, К звідси, К дорівнює сила поділити на х. Сила пружності в даному разі, вона також у нас змінилася від 0 до 50, тобто в стані, коли пружина була не навантажена, сили пружності вважаємо, що не було. Так? А коли вона розтягнулася, то пружинка у нас має силу пружності рівно 50. Отже, 50 ньютонів ділимо на 0,2 метра, 250 ньютонів на метр. Добре, ну і тепер залишилось підставити сюди, враховуючи, що нам треба знайти потенціальну енергію, коли довжина пружини дорівнює 60 см. Тобто х у нас для цього разу, звертаю вашу увагу, що це і різні ікси, це було якесь, скажімо, х1, для того, щоб знайти нам силу пружності, для того, щоб знайти нам жорсткість пружини. Так, ну і тепер ми підставляємо з тобою, отже, у нас виходить, що К – це 250, 250 помножити на 0,6 в квадраті, поділити на 2, буде 45 джоулів. Ось такою була задача. 5.3. Два літаки однакової маси летять на однаковій висоті над поверхнею Землі. Швидкість першого літака в 3 рази перевищує швидкість другого. Потенціальна енергія якого тіла більша, якого літака, а яка кінетична буде в них енергія? Зрозуміло, що оскільки Е потенціальне дорівнює MGH, маса в них однакова, нам сказали, так, однакова маса, G, зрозуміло, однакове, висота, вони теж летять на одній висоті, отож, вони теж летять на однаковій висоті, отож виходить, що потенціальна енергія в них буде однакова. А кінетична енергія, вона залежить у нас як mv квадрат поділене на 2. Маса однакова, а от швидкість різна. У першого літака в 3 рази більша. Значить, і тоді кінетична енергія також буде більша у якого? У першого. Правда? У скільки разів? Якщо тут v квадрат. 3 в квадраті це буде 9. Отже, в 9 разів Е кінетична, давай запишемо, Е кінетична у першого більше, ніж Е кінетична другого у 9 разів. Камінь кинули вертикально вгору із швидкістю 30 метрів за секунду. На якій висоті його потенціальна енергія буде вдвічі більшою, ніж кінетична? Давай ми з тобою одразу проговоримо ось таке, що коли тіло ми кидаємо, то в цьому разі воно має певну початкову швидкість, але коли долітає до максимального свого підняття, до максимальної висоти h, в цьому разі швидкість його дорівнює нулю, тобто тіло зупиниться. Але нам з тобою говорять, що на якійсь висоті, скажімо, h1, у нас буде потенціальна енергія вдвічі більша, ніж кінетична. Коли це може статися? Ну, для цього давай ми з тобою розпишемо ось цей запис. Тобто, що це буде? Це буде MGH дорівнює 2 mv квадрат поділити на 2. Маси можна скоротити, і при цьому у нас виходить h1 дорівнює, двійки скорочуються, так, дорівнює v квадрат поділити на g. Тобто найбільша зараз буде, ну, не проблема, а завдання для нас – це знайти швидкість у той самий момент, коли ця ситуація відбудеться. Де це буде? Де це буде ця швидкість? Ну, це буде не початкова, це буде не кінцеве значення, це буде якесь проміжне значення ось тут приблизно. Так? І в цьому разі нам потрібно з тобою знати, що там буде з швидкістю. І спробуємо зараз записати для ось цієї точки, для цього положення, де може відбуватися. Давай покажемо тут H1, до речі. От, для цієї висоти, для цієї точки, який буде у нас з тобою запис закону збереження енергії. Тому що в цій точці у нас буде і потенціальна, і кінетична енергія. Так? І пов'яжемо це з початковою, звичайно, точкою. Тобто до Для початкової точки у нас була кінетична енергія, Е кінетичне нульове, а потенціальної в цій точці не було, тому що тіло лежало на землі, так ми вважаємо. Але ми пропишемо її для того, щоб все було у нас записане, але знаємо, що вона дорівнює нулю. Далі, з іншого боку, ми записуємо ті енергії, які будуть в цій точці. Це буде Е кінетичне 1 плюс Е потенціальне 1. Так? Пам'ятаємо, що потенціальна енергія на якійсь висоті дорівнює кінетичній енергії, але вдвічі, дорівнює двом кінетичним, тобто вдвічі більше. Так? Тобто ось тут у нас з тобою зараз буде Е кінетична 1 плюс замість цього буде 2 Е кінетична 1. От, і початок у нас Е кінетичне нульове дорівнює оцьому. Так? Добре, ну і виходить, що якщо ми додамо, то ясно, що тут буде 3 Е кінетичне 1. Е кінетичне нульове – це МВ нульове квадрат поділене на 2. Тут 3 МВ, ось це наше В, так? Ну, давайте В1, давайте напишемо В1. В1 квадрат поділити на 2. Бачимо, що скорочуються двійки, скорочується М, і тут у нас виходить з тобою, що В1 1 в квадраті визначається як В0 в квадраті поділене на 3. Ну і тепер що виходить? В0 – це 30. 30 в квадраті – це 900. Ділимо на 3, виходить 300 метрів за секунду. Так, це В квадрат. Підставляємо, ага, значить метрів квадратних за секунду в квадраті. Тому що це В квадрат, так? Тепер підставляємо це сюди. І що ми з тобою отримуємо? Отже, 300 ділимо на 10, і це буде 30 метрів. Ось така була задача. 6.2. На розташовану вертикальну пружину жорсткістю 100 ньютонів на метр поклали зверху кульку масою 5 грамів. Потім пружину стиснули на 5 см і відпустили, чому дорівнюватиме швидкість кульки, коли пружина стане недеформованою. Отже, маємо жорсткість пружини, маємо масу кульки, маємо стиснення пружини, так? Стиснення в даному разі, а не видовження. От, і швидкість потрібно знайти кульки, коли пружина вже не буде деформована. Отже, запишемо спочатку закон збереження енергії. Записується він, як завжди, таким чином: початкові значення кінетичної і потенціальної енергії і кінцеві значення кінетичної та потенціальної енергії. Звичайно, що кінетична енергія стосується у нас саме кульки, а потенціальна енергія – пружини. Так? Добре, ну і тепер давай розглянемо ситуацію, яка у нас конкретно для цієї задачі. Отже, коли пружина у нас була в стані напруженості, тобто коли там поклали цю Поклали зверху кульку, що відбулося? Відбулося стиснення, тобто потенціальна енергія буде E потенціальне нульове, буде kx квадрат поділити на 2. А кінетичної енергії початкової для кульки не буде, адже її тільки поклали і вона ще не рухається. Тобто E кінетичне для кульки початкове дорівнює нулю. Що тепер стосовно цих двох? В цей момент, коли кулька у нас підлітає, так, пружину відпускають, от кулька підлітає і в неї виникає певна швидкість, зрозуміло, так, то в цьому разі пружина вже не є деформована, тобто E потенціальне в неї буде 0. Тобто ось ця енергія потенціально перетворилась в кінетичну. І в цьому разі ми одразу бачимо, що тут у нас не буде ось цього, а тут у нас не буде ось цього. І ми бачимо, що тепер kx квадрат поділити на 2 дорівнює mv квадрат поділити на 2. Двійки скорочуємо і знайти потрібну швидкість. V дорівнює корінь квадратний kx квадрат поділити на масу. Дорівнює, підставляємо. К – це 100, х – це 0,05 та ще й в квадраті має бути. А ділимо на масу, а маса 0,5 дорівнює. Приблизно це буде 7,7 метрів за секунду. Ось такою була задача. І остання задача на сьогодні номер 6.8. Пластилінова куля масою 100 грамів налітає на нерухомий візок масою 0,1 кг, прикріплений до пружини і прилипає до нього. Тобто куля у нас прилипає до візку. Максимальне стиснення пружини становить 5 мм, а її жорсткість ось така – 2000 ньютонів на метр. Чому дорівнювала швидкість руху кульки перед ударом? Тертям знехтуй, пружина в початковий момент була не деформована. Отже, ми маємо масу кулі, маємо масу візка, як бачимо, вони однакові за масою. Маємо те, що початкова швидкість візка дорівнювала нулеві, адже він був нерухомий, так? Потім стиснення пружини, жорсткість пружини, і потрібно знайти, яку мала швидкість кулька перед ударом. Перш за все, я думаю, зрозуміло, що тут у нас мова йде про закон збереження імпульса, правда? Тобто куля налітає на інше тіло, передає свій імпульс і так далі. Ну, давай це зробимо. А потім подивимось, що тут іще із енергіями відбудеться. Отже, закон збереження імпульсу в даному разі у нас буде виглядати так. Маса кулі помножена на початкову швидкість кулі, плюс маса візка помножена на початкову швидкість візка дорівнює, а потім вони там вже злиплися, так? Тобто вони прилипають одне до одного. Отже, у нас тут буде маса кулі плюс маса візка помножена на спільну швидкість, яка там буде. Так?
Тобто, враховуючи записи ці, ми можемо з тобою з'ясувати, чому рівна швидкість, яку буде мати цей візок разом з кулею, яка до нього прилипла після того, як це відбулося. От, пам'ятаємо про те, що початкова швидкість візка 0, значить ось тут у нас буде з тобою 0. Отже, V дорівнює як маса кулі на швидкість початкова кулі поділена на суму мас. Підставляємо значення і обчислюємо. 0,1 множимо на початкову швидкість кулі і поділити на суму. Так, сума у нас буде це 0,2. Ну, одразу я напишу 0,2. Тепер ми можемо тут записати, що це буде 0,5 В кулі початкове. Тобто те, що нам, до речі, треба з тобою знайти. Бачиш, вони зв'язані між собою. Тобто недостатньо закону збереження імпульса для того, щоб знайти цю швидкість. Добре, але нам дещо ще відомо про пружину, тому давай зараз, мабуть, ми з тобою використаємо іще закон збереження енергії. Отже, Е кінетичне для кулі спочатку, так, початкова, от, плюс потенціальна енергія початкова для візка, так, дорівнює кінетична енергія уже там, де куля з візком разом, і плюс потенціальна енергія пружини, плюс кінетична енергія вже кулі разом з візком, так, коли вони будуть, і потенціальна енергія пружини, коли відбулося все. Оскільки куля у нас летіла з певною швидкістю, яку ми, до речі, з тобою її шукаємо, так, от, то це буде МВ квадрат на 2. Тепер потенціальна енергія пружини, вперш ніж відбувся удар, була рівна нулеві, тобто цього у нас не буде, значить тут 0 дорівнює. Тепер кінетична енергія, вони рухалися разом, ми з тобою вже це тільки що проговорили, так, і помножене на V, поділити на 2, до речі, V квадрат, так. І плюс тепер пружина стиснулася, тобто це буде kx квадрат поділити на 2. Зрозуміло, що ми записали з тобою? І тепер ми бачимо, що тут у нас, ну, двійки можна всі, так би мовити, скоротити, бо тут її можна винести за дужки і скоротити. Отже, виходить mv1 квадрат дорівнює сума тепер mv плюс mk кулів на v квадрат плюс kx квадрат. Так, і тепер, що тепер? Тепер ми бачимо з тобою, що швидкість у нас дорівнює ось цьому. Тобто спільна швидкість уже дорівнює половині швидкості кулі. Добре, це у нас швидкість кулі, ось це, як А це спільна їхня. Отже, М В кулі 1 в квадраті дорівнює, і це маса кулі, так, до речі, тут маса візка плюс маса кулі на 0,5 швидкість початкова кулі. Чому? Тому що ось це ми записали, так? Так, і плюс kx квадрат. Якщо ми підставимо всі значення, які ми маємо в умові задачі, у нас вийде ось така ситуація. Ну, а тепер тут треба тут порахувати, так, перенести швидкість на цей бік, тут порахувати. Давай це зробимо. Все підставили, порахували, перенесли наліво, і тепер ми бачимо з тобою, що у нас квадратне рівняння. Розділимо все рівняння на 0,1. Розділимо і отримаємо ось таке. Візьмемо дискримінант, знайдемо, тепер знайдемо, чому буде швидкість у нас. В цьому разі це буде 1 плюс-мінус корінь з 3 поділити на 2. І виходить, що нам, якщо правильно все порахувати, то якраз підходить значення 1,35, бо воно додатнє. Інше значення буде від'ємне, воно нам не підходить, адже тоді у нас виходить, що куля летіла не на візок, а від візка. А у нас була умова саме, що куля налітає на візок. Отже, буде ось така швидкість кулі початкова. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Завдання, в принципі, не дуже складні. Таким чином, ми з тобою рухаємося далі, вивчаємо фізику разом. До наступного разу. На все добре!